В лікарню князя Лева звернувся пацієнт, який скаржився на виражене збільшення носа, а також утруднене носове дихання. Пацієнту встановлено діагноз ринофіма. Це доброякісне захворювання шкіри, яке призводить до того, що ніс стає збільшеним, горбистим та деформованим. В лор-відділенні нашої лікарні пацієнту запропоновано і спільно з хірургами проведено хірургічну корекцію, яка полягає в видаленні надлишкових тканин носа. Процес реабілітації після таких хірургічних втручань довготривалий. Надалі пацієнт буде перебувати під наглядом у нашому поліклінічному відділенні.
Ну, колись було менше, ну, то ще й до війни було, менше було, а потім вже як пішов в двадцять другому на війну, воно почало роз- розбухати, розбухати. Три роки? З початку війни, з двадцять другого року. Добровольцем пішов. Воно мішає, чи каву п'єш, той ніс <laughs> в каву. Ну, то такі, то трохи болить. І таке, як мурашки бігають.
Поступив пацієнт з отакою патологією. То називається ринофіма. Хворіють тільки чоловіки. Тільки чоловіки. Е, походження дуже тяжко сказати, не встановлено, але то розростання залозистої і сполучної тканини. Тут немає ніяких ні м'язів, ніяких рубці, рубці будуть всередині. От. Ми його зараз будемо оперувати. От, можете подивитися. І загоєння йде досить довго, е, ну, кілька місяців. От, а потім буде мати нормальний ніс. Згодні?
Згоден.
Вашу руку.